Так. Що ми маємо? Яйце, вода і сіль. У склянку наливаю воду. У. Опускаю яйце.
<laughs> Так. Втопилося.
Чому? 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 Чому?
А-ха-ха-ха.
Тому, що густина яйця більша, ніж густина води.
Так, так, так.
Але це ще не все. Виймаю зі склянки яйце.
І насипаю сіль.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вісім, дев'ять, десять.
У солону воду опускаю яйце. Вдалося! Воно не тоне! Не тоне!
Чому? Чому? Чому?
Тому, що густина яйця менша, ніж густина ну, солоної води. А тепер ще цікавіше. Виливаю половину води зі склянки. Обережно доливаю прісну воду. І знову опускаю яйце. Плаває посередині. Як це?
А.
Тому що густина яйця більша, ніж густина прісної води, але менша, ніж густина солоної води. Можна перевірити експериментально.